Яке родило від цих солдатів, вони повтікали і все. Хто їх не бачив і не чув.
Да.
Угу.
Це точно.
А люди родили після війни, як голодовка була в 33-му, а потім в 47-му, 46-му. А це вже мають жиди з'їжджатися в Умань, бачиш?
Ну да, как казали, що на Новий год.
Ага. Знаю, тільки війна почалася, вони боялися. Вони то приїжджали, але боялись, думали, що їх поб'ють. А коли знали, що Путін не буде бити, бо Трамп скаже, що ти б'єш моїх людей, так? То вони вже зараз їдуть.
Ну да.
То це каже, 45 тисяч паломників має бути, приїхати.
Ну да.
Ще всі, ще їм тут же ж в Умані, ще в'яжуть такі капітейки оці.
А, да.
Оці. Да-да-да, всі такі носять капітейки невеличкі.
Угу.
Це так далеко, самольотом треба з Америки летіти на 2 дні. Як ти думаєш? Бо ще наймають квартири сильно.
Ну да.
Да. Наймають квартири і дуже багато платять.
Ну а що ж, ці дні якраз.
Да, ага. Якась продавщиця, чую по радіо, каже, я продавець кіоску, я хочу собі заробити трохи, то я за 3 часа одну цю капітейку виплітаю. О, то я вже зароблю, а то на квартири беруть ті, хто, а потім після себе, каже, вони вулицю одну там таке роблять, таке пороблять на тій вулиці, що страшне, бумаги і трапки всякі.
Угу. Да.
І, Боже, каже, за таке зроблять з тієї вулиці, що страшно дивитися.
Я теж бачив, да, в новостях показували.
Ото тут.
Ну, минулого року чи коли то.
Ага. Оце, це. А це Новий рік має бути 22-го чи 23-го цього місяця.
Угу.
Як це цей рік, що він не в одно врем'я, чи як, не так, як у нас, що 1-го там января, а це,
Ну да. Якісь різні дні.
да-да-да. Ось такий поїхав. Да.
Угу.
Бендрики.